Українці виробляють запчастини до всієї іноземної техніки.
Наші запчастини краще за аналоги, які були привезені з-за кордону. Більше 700 позицій запчастин різних видів. До комбайнів Клас, John Deere.
Перші в Україні, хто почав виготовляти захисні металеві жалюзі. В оптоволоконному лазері вирізаються деталі. В сьогоднішніх реаліях ці жалюзі можуть берегти не тільки майно, а навіть і життя.
Сьогодні ми в Рівному на унікальному виробництві, єдиному, як ми дізналися, в Україні, яке виробляє дуже багато запчастин до іноземної сільськогосподарської техніки. Добрий день, Назар.
Добрий день.
Назар, скільки вам років, вашому підприємству, вашому виробництву цьому величезному, і звідки взялась взагалі ця ідея?
З кінця 2016 року розпочалося виробництво запчастин до саме імпортної сільськогосподарської техніки. Чому виникла ідея виготовлення цих запчастин? Тому що, ну, як показала практика, не кожен фермер має фінансову можливість закупити оригінальну запчастину. Хоча вона, звісно, сама надійна, сама якісна рахується. А замінники, які купували фермери, що привозили з-за кордону інших виробників, не завжди відповідають тої якості, яка потрібна в сільському господарству. Тому і ми вирішили, чому ми не можемо так само виготовляти ці запчастини власними силами. І ми гадаємо, що у нас це виходить, і ми не гірше інших.
До якої саме сільськогосподарської техніки ви виробляєте на сьогодні запчастини? До яких брендів?
Зернозбиральні комбайни John Deere, New Holland, Claas. І ґрунтообробна і посівна техніка — це Horsch, Lemken, Väderstad, Amazone, Gaspardo, Farmer, ну, да, багато інших.
Тобто до всіх самих серйозних.
Да, самих серйозних, самих ходових, таких, що найбільш популярні у світі, які перевірені вже, як кажуть, часом і гектарами, ми виготовляємо запчастини.
І ваші запчастини кращі за аналоги, які потрібно везти з-за кордону?
Так, я навіть впевнений, що краще, тому що ми маємо зворотній зв'язок від фермерів, які працюють з нашими запчастинами, і вони досить задоволені якістю наших запчастин, і вони з їх вуст ми чуємо, що да, наші запчастини краще за аналоги, які були привезені з-за кордону.
Виробництво ваше називається, бренд ваших запчастин називається Heavy Parts, так?
Так, важкі запчастини, значить надійні запчастини.
Ага. Що з ціновою політикою?
Да, це
Ви дешевші від аналогів, від оригінальних запчастин, чи з тими ж іноземними аналогами цінова політика десь рівна?
в деяких випадках дешевші.
Бо місцеве виробництво, мінус логістика, мінус.
Бо місцеве виробництво, мінус логістика, мінус та сама розтаможка, розмитнення. Тобто наші запчастини в будь-якому випадку получаються дешевші.
Назар, скільки це на сьогодні видів запчастин ви виробляєте в кількості?
На сьогодні це більше 700 позицій запчастин різних видів.
Ну, це дуже потужно. Ви як завод по виробництву запчастин, виходить.
Так. Так.
От у цеху тут можна помітити запчастини, які ще не запаковані, але вже вони виготовлені. Що це за запчастини, якщо так загалом взяти, до яких одиниць техніки?
Якщо брати пальці, це ґрунтообробна техніка Лемкен, зірочки до комбайнів Клас, John Deere і New Holland. Різних ми бачимо конструктивного виконання. Взагалі ще тільки пройшли, так би скажемо, механічну обробку. Ще надалі вони пройдуть гартування робочої поверхні зубів. Наприклад, якщо зуби зірочки Клас мають твердість там 35 одиниць по Роквеллу, ми також калимо їх до такої самої твердості.
От дивіться, вага ну така дуже серйозна.
Так.
Відповідно, це має говорити про якість металу. Звідки взагалі берете метал?
Так, звісно. Метал привозимо за кордону.
За кордоном.
За кордону, да. Саме якщо балакаємо про метал, то таке як зірочки ми виготовляємо з вуглецевої високоякісної сталі 45. Якщо беремо пальці вали, це так само вуглецева легована сталь 40Х.
І як от відгуки аграріїв, що вони говорять про ці аналоги запчастин? Вони слугують той же час, що і оригінальні, чи є якась там похибка частин?
Аграрії повертаються до наших запчастин, ми отримуємо повторні замовлення і повторні закупівлі.
Це супер. Назар, для мене, от для фермера, який трошки начебто щось і бачив в своєму житті, для мене, зайшовши в цей цех, стоять якісь такі роботи, монстри, станки оці величезні. Розкажіть нашим фермерам, що вони роблять і взагалі звідки беруться запчастини, щоб ми чуть-чуть зорієнтувалися. Що це за станок?
Це <laughs> ЧПУ станок великогабаритний для виготовлення валів великої довжини.
Тобто кожен вал, який ми бачимо на нашій техніці, він виготовляється на цьому або на такому ж станку.
Так, на такому станку. Ну, один з небагатьох станків такого розміру, таких габаритів в Україні.
О.
Тобто не на кожному виробництві є станки такої величини, які можуть виготовляти вали довжиною понад 2 метри.
Звідки ви завозите свої станки?
З Європи. Німеччина, Австрія.
Беушні чи нові закуповуєте?
Ну, в основному беушні, але в хорошому стані.
Що далі, от розкажи нашим фермерам, що це за станок, і їх подібних я бачу тут 4, так?
Да, дуже багато, да, бо це дуже ходові станки, на них дуже багато роботи. Це подібний цьому станку, так само ЧПУ токарний верстат, який виготовляє просто запчастини менших габаритів, менших розмірів.
Вали чи інші запчастини?
Ні, ступиці, втулки, кришки різні.
Заготовки на зірочки, отаке все. Тому що, як ми розуміємо, що таке ЧПУ станок, в принципі, оператор тут потрібен тільки для того, щоб замінити заготовку і ввести програму, і контролювати. Все решту станок робить сам. Повністю всі операції проходять сам.
А як же оті старі радянські такі станки токарні вже ні? На них запчастини європейські не зробите?
Вже ні. Звісно, <laughs> на них, щоб була європейська якість, відповідно, повинно бути європейське обладнання. Розумієте?
Зрозуміло.
Зменшується людський ресурс і збільшується кількість виготовлення запчастин, об'єму.
На отакому одному станку працює одна людина.
Одна людина, так. І відповідно розміри, чистота обробки, це все, звісно, все залежить від станка, від інструмента, чим ми працюємо.
Що робить це обладнання, цей станок?
Ну, це обладнання, цей станок, він працює в парі з цим токарним станком. Це так само для виготовлення валів. Просто що ми маємо автоматичну подачу вала, сюди саме вставляється заготовка, і вже станок сам автоматично, на яку йому потрібну довжину, забирає собі заготовку. Чим ми саме зменшуємо сам процес якби виготовлення самої запчастини.
Яка вартість одного такого станка в беушному стані?
Що наші хлопці можуть нам робити?
Ну, от там від до.
Ну, коливається вартість від 30 тисяч євро до 120 тисяч євро. Коли вартість такого нового станка може бути 400 і навіть 500 тисяч євро.
В залежності від там
В залежності від його стану, наробітку і в загальному можливостей, да.
і можливостей, напевно, да? Яке призначення в цього станка, в цього обладнання?
Це так само ЧПУ фрезерний станок. Як ви можете бачити, розположення патрона і робочого організму у нього не горизонтально, а вертикально. Ну, наприклад, саме така, вроді би здавалося, на перший погляд, проста операція. Да? Беремо дану ступицю, в ній потрібно просверлити три отвори через 120 градусів. І от для того, щоб цей процес ускорити, ми встановлюємо цю ступицю, і станок уже відповідно сам по програмі вибирає місце, де йому просверлити який отвір.
Тобто без комп'ютера ніяк, це не людина вирішує, це все забита певна програма.
І ні, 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 ні. Да. І якщо на кожній заготовці вручну вимірювати місце розположення даного отвора, це займає дуже багато часу.
Скільки запчастин може одна людина на цьому станку опрацювати, от, зокрема цих отворів поробити за одну зміну? Скільки це запчастин?
Ну, в середньому це 300-400 штук.
Ну, це дуже серйозно.
Да.
В ручному режимі, напевно, що там 10-15 більше б за день не зробив, да?
Ні, ні, ні. Да, в кращому випадку, да. Ну і от, наприклад, цієї запчастини ви можете побачити чистоту обробки даної запчастини. Да?
Хорошо, ми от тут.
Таке враження складається, да, що вона вже якби має кінцевий вигляд. Ну це ще не кінцевий вигляд, вона буде ще далі оброблятися. Просто я показую вам це для розуміння, наскільки яка чистота обробки даних верстатів.
Добрий день.
Оце ви можете бачити одне з місць оператора, верстатника. Дивіться, на цей комп'ютер від інженера скидаються завдання і розміри запчастин, які вони повинні виготовляти.
Так само тут, да, сидить в себе в кабінеті, перекидає сюди завдання, креслення, вони його обробляють, роздруковують.
Тобто інженер десь там в офісі, перекидає сюди, і ви його потім що, контролюєте чи пускаєте в роботу, чи що ви робите з ним?
Креслення переглядається, дивляться розміри, потім просто роздруковується і вже з готовим кресленням йдеться до станка робитись наладка.
Тобто ви їм передаєте на виробництво те чи інше завдання.
Ну, я сам наладку
А, ви сам.
Він сам є, да, оператор з верстата, і він собі сам получає завдання.
роблю, то я собі роздруковую, передивився і далі наладку роблю.
Я дивлюсь, тут є якесь завдання біля цих запчастин.
Да. Так.
Що це за запчастини і який далі процес з ними? Що тут відбувається?
Цапфа ротора. Да, от ми можемо бачити її. Ще це не зовсім кінцевий її обробіток. І он, дивіться, для прикладу я вам показую, це є оригінальна запчастина. От ви можете їх тепер порівняти. Так?
Тобто ви берете оригінальну запчастину,
Оригінально ми по ній вимірюємо, знімаємо розміри, визначаємо, з якого матеріалу вона виготовлена, визначаємо її твердість і тоді тільки починаємо виготовляти власну запчастину. Тобто все робиться на оригінальних розмірах, з оригінальної запчастини.
українці виробляють запчастини до всієї іноземної техніки. От вам наш український народ. Можемо все, якщо захочемо, да?
Да. Також можемо бачити, оце дуже унікальна запчастина. П'ятка головки коси комбайна John Deere. Дуже вона в виробництві, можете бачити, ну така не дуже проста, але це нам не є поміхою.
Це оригінальна запчастина.
Це оригінальна запчастина, да. І береться кругла заготовка, і дивіться, от якщо взяти, скільки потрібно зробити операцій, щоб її виготовити. Щоб з такого вийшло таке.
Ви якось тестуєте свої запчастини?
Звичайно, тестуємо. У нас є з деякими фермерами, дуже, з якими ми близько співпрацюємо, домовленість, що коли вони беруть запчастину нашого виробництва, вони дають нову, нову.
Нову, зокрема, да?
Вони дають нам зворотній зв'язок. Ми їх просимо, щоб вони засікали на певному обладнанні, коли вона в мотогодини, да, коли воно було поставлено, і скільки сезонів воно відпрацювало, а ще краще, скільки гектар зробила дана запчастина.
Мотогодини, да? Назар, ну дивіться, щоб виготовити таку маленьку запчастину, можна було б із меншої якоїсь запчастинки виготовити.
Так.
Для чого ви виготовляєте із цілого такого суцільного куска? Можна ж було і обрізати його?
Ну, <laughs> як ми всі повинні розуміти, що цельне воно є цельне, воно завжди прочніше, бо це є одне ціле. Воно завжди буде набагато прочніше, міцніше, ніж коли ми візьмемо просто з листового металу, виготовимо оцю частину запчастини, да, кріпежну, так би скажемо, а під посадку під підшипник, візьмемо просто кругляка і візьмемо просто тут висверлимо отвір, вставимо і обваримо. Ну це нам не дасть тої міцності, розумієте? Рано чи пізно, да, хоч і буде дешевше, бо ми затратимо менше матеріалу і менше роботи.
Хоч і буде дешевше, да?
Так як за такою технологією, що я вам розказав, коли виготовляється окремо ці два елемента даної одної запчастини, виготовляють дуже багато китайських і турецьких аналогів.
І вони далеко не з виду та ж запчастина, але вони, як то кажуть, рядом і не стояли з запчастиною нашого виробництва, яка виготовляється з суцільного металу.
З виду та ж запчастина? Купуйте українське. Назар, ми підійшли до станків, яким, напевно, що років, не знаю, 20, 30, 40, чи то так з виду здається.
Так. То не є страшно, як то кажуть, це не мішає їм якісно виконувати свою роботу. От, наприклад, це чеський станок для нарізання зубів на зірочках.
Який їхній функціонал?
Без цього станка виготовлення зірочків фактично неможливе. От ви можете побачити його робочий орган. Це стойка, на яку вставляються заготовки для зірочки. І задається програма, задається крок, відповідно вставляється, яка треба фреза, і ми нарізаємо на...
Тобто він теж працює через комп'ютер?
Ні, тут воно більш все налаштовується вручну.
Механічно.
Да, але тут є одна позитивна річ. Тут вставляється зразу декілька заготовок. Тобто не одна зірочка виготовляється, а в залежності від її ширини, це може бути навіть 10 одночасно зірочок виготовляється, нарізається.
Ага. І скільки за день один такий станок може виготовити зірочок цих?
200 штук.
200 штук.
Да.
Що інші станки роблять?
Ну, це теж унікальний станок. Коли ми його брали, він хоч на вигляд теж, ви бачите, вже ну, такий трошки не зовсім новий, але коли ми його брали, всього-навсього напрацювання у нього було 100 мотогодин. Це вал дає нам можливість робити вали взагалі довжиною до 5 метрів. Такий станок знайти дуже важко.
Напевно, що в Україні таких або немає, або дуже мало.
Це станки для дуже великих виробництв в основному такі використовуються. Але ми маємо такого станка і ми маємо можливість виготовляти такі вали. Також ви можете побачити, отут уже теж вже деякі виготовлені лежать запчастини. Можете побачити вали так само до ґрунтообробної техніки, ступічки Амазон, пальці шнеків, жатки, зірочки. Це все воно, як то кажуть, працюємо без перестанку для того, щоб забезпечити наш ринок доступними якісними матеріалами.
І ці запчастини скоро вже поїдуть до наших аграріїв.
Так. Так як я вже говорив, що на сьогодні ми використовуємо сталь європейського виробника, а раніше ми використовували сталь Азовсталі. Один із комбінатів, який виготовляв найякіснішу вуглецеву сталь для виготовлення даних запчастин до різної техніки, до різних обладнання. Але на сьогоднішній день ми такої можливості не маємо, так як ми знаємо, всі знаємо, що Азовсталь зруйнована нашими ворогами, і ми більше не маємо можливості використовувати нашу сталь.
Зруйновано. Що це за обладнання і що виготовляється взагалі в цьому цеху? Що це за станок?
Це станок лазерної порізки металу. Виготовляє запчастини з листового металу.
Так, тобто приходить листовий метал, ви його завантажуєте,
Так. Так, відповідно, є спеціальне обладнання.
кладете сюди,
Талька. Кладемо сюди. І так само вводиться, наприклад, отака опора пальця.
в програму.
Вводиться її в програму його креслення. Станок уже сам розмічає відносно розміру листа, оптимальний вибирає розміщення цієї запчастини, щоб їх якнайбільше вийшло з листа, як йому вирізати, в якому порядку, і нарізає.
Так. І нарізає.
Да, да. От можете побачити, яка чистота обробки, це Це йде після вже різака лазерного.
І потім І потім ця запчастина куди потрапляє?
Зварювальний цех, де приварюється до пальця, якщо брати саме цю запчастину. Все робиться автоматизовано. Людина так само практично тут руки свої прикладає лише для того, щоб завантажити заготовку метала. В даному випадку це лист метала потрібної товщини, ввести програму, креслення на комп'ютері даної запчастини, і запускається програма різання, і далі все станок робить сам.
На комп'ютері. Назар, яка ситуація на сьогодні у вас з кадрами? Є дефіцит чи все добре з цим?
Так, враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, дефіцит з кадрами є. Так як ще враховуючи те, що це, ну, на сьогоднішній день така вже професія специфічна,
Ну, такого працівника на цей станок, напевно, що знайти не дуже просто.
не дуже легко, не дуже легко. І ми маємо розуміти, що будь-кого поставити працювати, хоч і з ним легко працювати з тим станком, але ми не можемо собі дозволити, так як обладнання дуже дороге.
Чи впливає це кадрове питання на об'єми вашого виробництва?
В деякому випадку так. Хоча ми прикладаємо всіх зусиль, щоб наше виробництво виконувало в повному об'ємі цю роботу, але ми всі розуміємо, що яке б не було універсальне обладнання, без людини воно працювати все рівно не буде.
Це вже, я бачу, запчастини поїдуть, напевно, до якогось дилера, так?
Так, да, це вже запчастина в своєму кінцевому вигляді. Як ви можете бачити, вона запакована в брендований поліетиленове упакування з нанесенням лейби, що ідентифікує дану запчастину. Крім поліетилену, може бути ще також так само брендована і картонне упакування. Ідентифікувати нашу запчастину ви можете за оригінальним каталожним номером, так як наш каталожний номер містить оригінальний в собі оригінальний номер.
Що це за цех, що тут відбувається, які процеси?
В цьому процесі відбувається завершальне вже оброблення запчастини, а саме порошкове фарбування запчастин. Відповідно, перед фарбуванням запчастина проходить додаткове механічне очищення, обезжирення і в цьому ж все цеху.
В цьому ж цеху.
Так. І ми можемо бачити, щоб вас не дивувало, що все робиться в одному цеху, у нас є зовсім ізольована камера для нанесення порошкової фарби. І після нанесення вона герметично закривається, тобто ніякий пил, пісок туди не попадає. Дотримуємося відповідно всіх технік безпеки. Людина має спеціальний одяг, витяжки, все працює як положено. І після того, як наноситься порошкова фарба, вона переміщається в піч, так називаємо, камеру, де відбувається під високою температурою вже, як то кажуть, формування самої фарби.
Там що відбувається?
Приліпає до самої заготовки під високою температурою.
Дивіться, мені відомо, що ваша компанія на сьогодні ще й займається виробництвом меблів та виробництвом жалюзів, які, напевно, що в Україні єдині їх виробляєте.
Ми перші в Україні, хто почав виробництво металічних жалюзів для вікон. І про це вам краще розкаже моя колега Роксолана.
Роксолана, бренд Heavy Parts, виготовлення сільськогосподарських запчастин, ну тут все зрозуміло. Звідки ідея і як ви дійшли до того, що ви на сьогодні виготовляєте меблі і виготовляєте навіть жалюзі для вікон? Як це все відбувалося?
Так, аграрії теж хочуть відпочити після своєї важкої праці, можливо, навіть насолодитися на терасі з чашечкою кави, обговорити про завершення продуктивного року. Тому у нас з'явилася ідея про виготовлення терасних садових меблів.
Це все виготовляється з металу.
Так, на тому виробництві, де ви були, там виготовляється метал, ріжеться під замовлення клієнта. Все залежить, яку товщину металу клієнт замовляє. На оптоволоконному лазері вирізаються деталі, потім йде цинковий підклад і порошкове фарбування.
Меблі ви виготовляєте тільки під замовлення, чи є вже якісь макети, які ви виготовляєте і десь реалізовуєте в якихось магазинах, чи ні?
Так, є вже готові комплекти. У нас є каталог, який ми розробили, і клієнт може вже готову позицію собі вибрати.
Де вибрати, де замовити ваші меблі? От, звертатись?
В соцмережах у нас є, інтернет-магазинах, на платформах, таких як Розетка, Пром, ми розміщуємо свою рекламу. Також вже є в агроцентрі, там є комплект, де можна ознайомитися, пощупати, попробувати, посидіти, відчути себе.
Це тільки садова мебель чи ще якась інша? Мені відомо, що ви почали виготовляти жалюзі для вікон. Звідки взагалі ця ідея?
Ми перші в Україні, хто почав виготовляти захисні металеві жалюзі. Ідея з'явилась, можливо, з наших реалій, щоб убезпечити свій будинок від будь-яких небажаних проникнень або, можливо, від небезпечних ситуацій, які можуть бути в нас тепер за вікном. В сьогоднішніх реаліях ці жалюзі можуть берегти не тільки майно, а навіть і життя.
У випадку, якщо вибух стався десь на якійсь великій відстані і є вибухова хвиля, то, напевно, що точно метал може захистити навіть людину всередині, так?
Ну, звичайно. Так, звичайно, це ж не скло, це вже метал.
Розкажіть, як функціонують ці жалюзі, як вони відкриваються, закриваються?
Все дуже просто, для господинь буде максимально легко. Є амортизатори, які допомагають ось так відкрити вікно, помити, обслуговувати і так само його закрити.
І потім його закрити, да?
Так само вмонтовується тут замочок, щоб без вашого відома ніхто не проникне в будинок.
А як вони відкриваються, самі жалюзі?
Так само все створено для комфорту нашого клієнта. У нас є, до прикладу, можна для себе, для свого чоловіка виготовити пульт дистанційного управління, і вони закриваються Пультом.
Тобто ви всередині будинку знаходитесь, нажали кнопочку, воно все закрилося, і ви собі спокійно лягли спати.
Так. Пульт працює на відстані від 15 до 20 метрів.
Клас.
Ось, будь ласка, закриті жалюзі тепер. До речі, можна замовити від 1,3 мм товщину металу, 2 мм і 3 мм товщину металу. Тобто 3 мм це будуть вже геть потужний захист ваших вікон.
І на різний рівень можна зупинитись і відкрити на різний рівень жалюзі, да?
Так. Так, наші жалюзі працюють автономно і від мережі. Якщо від мережі ось такий блок, якщо автономно ось такий. Чим особливість цього блоку, що він працює місяцями без підзарядки. Тобто блекаути нам не страшні.
Аграрії народ дуже цікавий. Ми можемо працювати не лише в полі, а й виготовляти запчастини до іноземної сільськогосподарської техніки. І, як ми сьогодні з'ясували, виготовляти навіть меблі і навіть металеві захисні жалюзі. Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас.